Продовжуємо працювати над шостим уроком, це сімнадцята сторінка робочого зошита. Тема цього уроку – рельєф Євразії і корисні копалини. І спочатку ми розглянемо фотографію, яка перед нами зображена. Це Заком, одне з найбільших нафтових родовищ у світі, яке належить Арабським Еміратам. І нам потрібно дати відповіді на запитання, як утворюється нафта? Пам'ятаєте, що нафта – це е, корисна копалина, яку людина використовує в своїй господарській діяльності. А цей мінерал утворюється внаслідок перетворення рослинних і тваринних решток, які були заховані в товщі осадових порід. А, ну, так прийнято говорити, що пішли вони від динозаврів, тому що дуже багато було тваринних решток свого часу, раптово заховано так в породах, воно накопичилося зверху ці мінеральні породи, і таким чином спресована нафта утвори, утворилася внаслідок процесів гниття ось цих решток тваринного світу. І також утворився в процесі розпаду ще й природний газ. Тому нафта і природний газ зазвичай це мінерали, які зустрічаються у природі разом. А яким способом видобувають нафту? Ну, зазвичай нафту видобувають на нафтовими вишками, тобто роблять бурову скважину і через цю скважину постачають на поверхню нафту. Потім її перевозять до нафтопереробних заводів. Які країни є лідерами з запасами цієї корисної копалини? У світі спостерігаються такі регіони, де поширені нафти, це в основному Центральна Америка, Північна Америка, регіон Перської затоки, тобто це Саудівська Аравія і Аравійський півострів, і також спостерігається ще й в Сибірі залиш... знаходження цих корисних копалин нафти і природного газу. Найбільшими країнами-лідерами за запасами цієї корисної копалини вважаються Венесуела, Саудівська Аравія, Канада і Іран. І переходимо до самої теми нашого уроку – це рельєф Євразії. Для цього ми переглянемо з вами відео про Євразі, рельєф Євразії, а ви одночасно дивитеся на текст на сторінці тридцять два.
Порівняно з іншими материками, Євразія має найбільші розміри, складну будову земної кори і різноманітний рельєф. Це є наслідком тривалої геологічної історії розвитку материка. Тут розміщуються найбільші рівнини – Східноєвропейська, Західносибірська і найвищі гори – Гімалаї, найглибша западина на суходолі – Мертве море – мінус чотириста тридцять метрів, і найбільша низовина світу, що лежить нижче рівня моря, Прикаспійська – мінус двадцять вісім метрів.
Рельєф Євразії постійно змінювався під дією внутрішніх і зовнішніх сил та процесів. Зовнішні процеси, які формують сучасний рельєф, пов'язані з діяльністю морів, текучих вод, льодовиків і вітру. Зокрема, територія континенту неодноразово покривалася суцільною товщею льоду. Центром давнього зледеніння були гори Скандинавського півострова, де лід утворювався і просувався на південь Євразії. Унаслідок потепління лід танув. Так накопичувалися моренні відклади різної потужності, формуючи своєрідні форми рельєфу. Баранячі лоби, кучеряві скелі та численні озера. Льодовики займали північ і північний захід європейської частини материка, сягаючи на східноєвропейській рівнині приблизно сорока дев'яти градусів північної широти та західну частину Сибіру. На узбережжях морів Північного Льодовитого океану можна побачити неширокі смуги морських відкладів, якими утворені приморські рівнини. Більшість приморських рівнин має плоский рельєф, зокрема Прикаспійська низовина і Західносибірська рівнина. Форми рельєфу, створені річками, розміщуються по всій території Євразії. З річкових наносів складаються великі рівнини материка – Велика Китайська, Індогангська, Месопотамська. У південних, південно-східних і центральних частинах Євразії, де сезонно випадають сильні зливи, сформувалася густа мережа ярів і балок. Еолові, створені вітром форми рельєфу, поширені переважно в посушливих і пустельних районах, зокрема на Аравійському півострові та у внутрішніх областях материка. Це улоговини, горби, дюни й бархани. Трапляються вони і в Україні, узбережжя великих річок, Причорноморська та Поліська низовини тощо. На південному сході й південному заході Євразії, півострові Індокитай, у Середземномор'ї, на Кавказі та в Кримських горах виникли карстові форми рельєфу, вимоїни, печери зі сталактитами і сталагмітами тощо. У процесі господарської діяльності людина також змінює рельєф, наприклад, під час видобутку корисних копалин.
Тож ми з вами бачимо відповіді на четверте запитання. Опишіть пропущене, прочитай утворений текст. Так? У відео було якраз сказано ці відповіді. У Євразії розміщені найбільші рівнини – східноєвропейська і західносибірська, і найвищі гори Гімалаї. Найглибша западина на суходолі – це Мертве море, глибина якого мінус чотириста тридцять метрів. Найбільша низовина світу, що лежить нижче рівня моря, це Прикаспійська, висота якої мінус двадцять вісім метрів нижче рівня моря. І е, п'яте завдання, так, корисні копалини Євразії.
У Євразії є всі види корисних копалин, які використовує людство. Це зумовлено розмірами материка та складною будовою земної кори. Запаси руд розвідано переважно в кристалічному фундаменті давніх платформ, на щитах та в місцях виходу магматичних порід на поверхню. Великі родовища залізної руди розробляють на Скандинавському півострові, у Франції, на Східноєвропейській рівнині, у Казахстані та Сибіру, на плоскогір'ї Декан. В Україні та Індії є значні запаси марганцевих руд, у Казахстані й Туреччині – хромітів. Материк багатий і на кольорові метали. Так, родовища олова і вольфраму тягнуться смугою вздовж східної частини континенту, південь Китаю, на півостровах Індокитай і Малакка, на островах Малайського архіпелагу. У Євразії знайдено великі запаси паливних корисних копалин. У прогинах фундаменту платформ залягає буре й кам'яне вугілля, зокрема в Німеччині, Польщі, Україні. Значні його поклади є в Сибіру, на Великій Китайській рівнині та північному сході півострова Індостан. За запасами нафти й природного газу Євразія – лідер серед усіх материків. Родовища цих копалин поширені на Західносибірській рівнині, на Аравійському півострові, у Месопотамії. Значні запаси зосереджені на шельфах Перської затоки і Північного Каспійського та Південно-Китайського морів. З магматичними гірськими породами пов'язане утворення золота і дорогоцінного каміння.
Алмази й золото добувають у долині річки Лени, в Сибіру та в Індії. Інтенсивний видобуток корисних копалин спричинює виникнення численних проблем у навколишньому середовищі, забруднення ґрунтових вод, руйнування ґрунтово-рослинного покриву, поширення ерозійних явищ тощо.
Ми переглянули з вами презентацію «Корисні копалини Євразії». Ви дізналися так, що на материку дуже багато зосереджено корисних копалин, причому вони представлені всіх груп. І наше з вами завдання – це позначити на профілі рельєфу Євразії відповідними цифрами такі геологічні об'єкти, як Сіхоте-Алінь, Алтай, Рудні гори, Східноєвропейська рівнина, Великий Хінган, Казахський дрібносопковик. І потрібно дати відповіді на запитання. На профілі цифрами вже позначено ці об'єкти. Якщо вам буде цікаво, можете додаткову інформацію подивитися в інтернеті. Ем, дуже цікаво про Сітхоте-Алінь, наприклад, Алтай, Рудні гори, дізнатись додаткову інформацію. А ми дамо відповіді на запитання. Які форми рельєфу переважають у європейській частині материка, а які в азіатській? У європейській частині, так, це в основному рівнини і також невисотні гори. У азіатській частині перевищення все ж таки підвищень рівнин і висотних гір. З яких рівнин складається східноєвропейська рівнина? Східноєвропейська рівнина складається з двох частин – це північноєвропейська та східноєвропейська рівнина. Це собі записали в зошити. Перегортаємо на наступну вісімнадцяту сторінку. І тут ми бачимо знову ж таки питання. Які корисні копалини характерні для осадового чохла давньої платформи, а які для давніх складчастих областей? Для давньої платформи характерне вугілля, нафта, природний газ і різні види солей. Для складчастих областей характерні граніти, гнейси, кварцити, пісковики та багато інших мінералів. А в які країни Євразії перетинає цей профіль? Він починається із Німеччини, перетинає Німеччину, Польщу, Україну, Росію, Казахстан, Монголію і Китай. Тобто, бачите, йде цей профіль через всю частину Євразії, так, від європейської до азіатської частини. І у відео говорили про казахський дрібносопковик. Це форма рельєфу центральної частини Азії, яка передує переважно, поєднує переважно низькі гори та горбисті рівнини. Складається з давніх гірських порід осадового і магматичного походження.
І е, який зовнішній процес зумовив утворення дрібносопковика? У відео це було сказано, так, це процес вивітрювання. Тобто така безперервна дія вітру обвітрила ці території, зруйнувала не тривкі гірські породи, так, і залишилися лише ті, які могли витримати ось таке навантаження. І які кліматичні умови спричинили руйнування гірських порід цієї форми рельєфу, це сильні вітри, так, тому що процес вивітрювання. А які родовища корисних копалин залягають на території Казахського дрібносопковика, це залізні, мідні, марганцеві руди, поліметали і вугілля. Це собі записали. І також у відео нам показували ось такі кімберлітові трубки. Це родовище алмазів, які видобувають відкритим кар'єрним способом. Чому їх називають трубками? Тому що поступове розширення, звуження, навпаки, звуження, так? Поступове звуження кар'єру призвело до того, що всередині кар'єру утворюються такі ніби східці, для того, щоб вантажівки могли рухатися по а, цим східцям, так, і на дно, а, виїжджати на дно і забирати, да, ось ту руду, яка видобувається. Таким чином утворилися ось такі трубки, їх називають кімберлітові трубки. Перед нами зображено кар'єр Мир, він знаходиться в Якутії. Це найбільший кар'єр алмазний, який має глибину п'ятсот тридцять п'ять метрів і діаметр на поверхні близько один і два кілометри. Тобто уявіть, який він величезний за своїми розмірами. Зараз цей кар'єр вже покинутий, тому що вже не знайшли більше там алмазів. І він, біля нього знаходиться поселення, так, в якому проживали е, люди, які працювали на цьому кар'єрі, там три покоління сімей, які працювали на цьому кар'єрі, е, проживають на, біля цього кар'єру. Звичайно, що це небезпечно, так, знаходитися на території цього кар'єру, тому що він дуже глибокий, тому потрібно там бути дуже уважним. Зараз він охороняється для того, щоб не було ніяких ознак вандалізму. Вперше родовище алмазів було знайдено в Південно-Африканській Республіці, це континент Африка, так, і вперше там почали від, е, збирати алмази, тому що вони були відкритим способом, там на поверхні ці алмази. І цікавим тим, що було в Південній Африці, так як ці алмази знаходилися на поверхні, то е, місцеві домашні тварини, такі, наприклад, як птахи, да, ці кури, які розводили місцеві жителі, вони, коли шукали собі їжу, так, їх приваблювали оці блискучі камінці, вони їх ковтали. І тому місцеві жителі, коли е, зарубували домашню тварину, домашню птицю, вони ж уважно дивилися, чи ніде не залишилося там ось цих алмазів. І був цікавий такий факт, що сім'я, одна сім'я знайшла, коли зарубали таку птицю, то вони знайшли всередині неї в желудку тридцять три алмази. Тобто уявіть, да, як на поверхні знаходились ці камінці. І восьме завдання – це операція «Факел». Загасіння газового факела провели у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на території Харківської області, здійснивши ядерний вибух. Хотіла вам показати відео про е, цей ядерний вибух, щоб ви знали, що в нас на території України, на жаль, відбувалися такі події.
Лиха принесла людям трагедія на Чорнобильській атомній електростанції. Проте далеко не кожен українець знає, що це був не перший ядерний вибух, відповідальність за який лежить на радянському керівництві. Катастрофа на ЧАЕС набула широкого розголосу, зокрема завдяки іноземним засобам масової інформації. Проте першого разу прибічникам Москви вдалося все приховати. Ядерний вибух «Факел». У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році неподалік від села Хрестище Харківської області було виявлено друге найбільше в Україні газове родовище. За запасами блакитного палива воно входило до п'ятірки найбагатших родовищ Європи. Вже до кінця тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на його території діяло сімнадцять свердловин. Проте в липні того ж року під час буріння чергової свердловини відбувся неочікуваний викид газоконденсату. Відтак газ вирвався назовні швидше, аніж бур досягнув запланованої глибини. Його напір був силою в чотириста атмосфер. Такий шалений тиск вмить скинув на землю двох інженерів, які від падіння з висоти тридцять метрів загинули на місці. Впоратися з некерованим викидом газу інженерам самотужки не вдалося, тож після доби марної боротьби вони прийняли рішення запалити потік палива. До вечора наступного дня фонтан із газу перетворився на палаючий факел заввишки в декілька десятків метрів. Вогонь палав цілодобово. В нічний час доби так званий факел освітлював все довкола. Складалося враження, що в цій місцевості завжди панує день. Буровий комплекс повільно перетворювався на величезне провалля. Пришвидшували це і способи, якими намагалися погасити полум'я. Зокрема, фахівці скидали на вогонь багатотонні бетонні плити. А оскільки цей метод не допоміг, взялися розкопувати аварійну свердловину. Зупинити пожежу не вдалося впродовж року. Тоді спеціалісти з Москви запропонували більш оригінальне рішення. Їх метод полягав в тому, щоб провести на місці події підземний ядерний вибух.
Насправді таку ідею вони втілювали не вперше. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році подібна аварія трапилася в Узбецькій ер ес ер на газовому родовищі Урту-Булак. Інженерам і рятувальникам не вдавалося загасити полум'я на тій свердловині впродовж трьох років. Тож, зрештою, було задіяно саме такий радикальний метод – промисловий ядерний вибух. Керуючись цим досвідом, вчені були впевнені, що це найбільш ефективне вирішення проблеми в околицях Хрестища. Розпорядження про застосування ядерного вибуху заради гасіння полум'я дали особисто генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес Леонід Брежнєв і голова Ради міністрів Олексій Косигін. Запланований вибух отримав свою кодову назву – «Факел». Спецоперацію засекретили, відтак всі учасники були змушені підписати зобов'язання про нерозголошення інформації впродовж п'ятнадцяти років. Проведення вибуху доручили Міністерству середнього машинобудування. На той час саме цей орган відповідав за управління атомною промисловістю та забезпечував розробку ядерних боєзарядів. Підготовка до експерименту тривала чотири місяці. Попри те, що вибух мав і військово-стратегічну ціль, оскільки це було передусім ядерне випробування, яке мало прекрасне прикриття витік газу, жодна з місцевих військових частин до його виконання не була залучена. Охороною місцевості навколо факела завідували війська ка де бе і підрозділи ем ве ес з Москви. До липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року підготовчі роботи біля палаючої свердловини завершили. Поблизу місця аварії пробурили додаткову похилу свердловину глибиною дві тисячі чотириста метрів. Туди помістили ядерний вибуховий пристрій. Територію довкола факела радіусом чотириста метрів від епіцентру планованого вибуху засипали двадцятиметровим шаром піску. Окрім цього, було розмежовано три зони радіусом три, п'ять і вісім кілометрів. На перетині кожної з таких зон заради експерименту розмістили свійських тварин і вулики з бджолами. Всього за пів кілометра від місця події знаходилося невеличке селище Первомайське, яке налічувало чотириста жителів. На відстані всього трьох кілометрів розташувалося трохи більше село Хрестище. Мешканців усіх цих сіл тимчасово евакуювали на сім кілометрів від місця вибуху. Також на момент проведення вибуху були відключені всі електромережі, а системи водопостачання перекриті. Так, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року о десятій годині ранку ядерний пристрій потужністю три цілих вісім десятих кілотон привели в дію, але щось пішло не за планом. Вже через двадцять секунд після вибуху зі свердловини вирвався назовні фонтан суміші газу з породою, який сягав заввишки одного кілометра. Слідом за фонтаном утворився характерний ядерний гриб. Таким чином, експеримент радянського керівництва було провалено. Загасити палаюче родовище ядерним вибухом так і не вдалося. Зрештою, усувати пожежу продовжили традиційними методами.
Тож, бачите, такий експеримент, так, надзвичайний, він не приніс тої користі, яку планувала влада, і, е, ну, на жаль, призвів до того, що ця територія була довгий час забруднена. І пропоную вам самим дати відповіді на ці запитання, чи доцільно застосовувати такий спосіб гасіння пожежі і до яких наслідків можуть призвести мирні атомні вибухи. Ну, бачите, в даному випадку це не призвело ні до чого хорошого, так, а навпаки, нанесло значної шкоди. Дев'яте завдання в нас це країна, яку ми сьогодні з вами розглядаємо, це Об'єднані Арабські Емірати або скорочено О А Е. І е, давайте переглянемо презентацію про Арабські Емірати. Повертаємося до нашого зошита і давайте заповнимо дев'яте завдання. Які затоки омивають береги країни? Так як Арабські Емірати – це країна, яка знаходиться на Аравійському півострові, її омивають дві затоки – це Персидська і Оманська. І також вона межує з двома країнами, такими як Оман і Саудівська Аравія. Ну і останнім часом Арабські Емірати стали відомі на весь світ, тому що це країна, яка активно видобуває нафту, і всі доходи розподіляються і між жителями цієї країни, і на благоустрій цієї країни. Тому Арабські Емірати зараз одна із найпривабливіших країн світу. І десяте завдання. Підведемо підсумки. Так? Рельєф Євразії постійно змінювався під дією внутрішніх і зовнішніх сил та процесів. Зовнішні процеси, які формують сучасний рельєф, зумовлені діяльністю морів, текучих вод, льодовиків і вітру. У процесі господарської діяльності людини також змінює рельєф, наприклад, під час видобутку корисних копалин. На території Євразії є всі види корисних копалин, які використовує людство. Запаси руд розвідано переважно в кристалічному фундаменті давніх платформ та в місцях виходу магматичних порід на поверхню. Родовище нафти природного газу зосереджені на Сибірсько Західно-Сибірській рівнині, на Аравійському півострові, у Месопотамії, на шельфах Перської затоки і Північно-Каспійського та Південно-Китайського морів. Сьогодні ми з вами е, дізналися так, про рельєф Євразії, корисні копалини. Е, всім дякую за увагу. Гарного, мирного дня. До побачення.